Ознайомлені? Необхідно прийняти рішення. Інформацію взяти до відома, рекомендувати сесії сільської ради прийняти проект рішення. Голосуємо. Всі за, рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження положення про відділ організаційно-кадрової роботи та інформаційної діяльності. Інформує Паридбець Віра Михайлівна.
Е, Нам необхідно затвердити положення про відділ орган- організаційно-кадрової роботи та інформаційної діяльності Смідинської сільської ради. Це положення – це такий документ, чим керується відділ в своїй роботі. Е, зачитувати положення.
Ні, ні, ні.
Я думаю, що всі ознайомлювалися. Було всім надіслано, на сайті також є.
Так.
Тут прописано все, що має робити відділ.
Я
Ознайомилися.
ознайомились. Так, є питання? Немає. Необх... З проектом рішення всі ознайомлені, так?
Так.
Необхідно прийняти рішення. Інформацію взяти до відома, рекомендувати сесії сільської ради прийняти проект рішення. Голосуємо. Всі за, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Інформує Паридбець Віра Михайлівна.
Е, В зв'язку з змінами в законодавстві нам необхідно прийняти рішення про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. У двадцять третьому році ми приймали таке рішення. Е, Відповідальною за проведення державної реєстрації цивільного стану була секретар сільської ради, тобто я, на час відсутності Піцик Оксана Іванівна. Залишилося все те саме, тільки що ще треба добавити, що е, надавати право підпису на актових записів про державну реєстрацію актів цивільного стану, підписи на свідоцтвах про державну реєстрацію актів цивільного стану, засвідчення їх гербовою печаткою виконавчого комітету Смідинської сільської ради, а також надавати дозвіл на проведення державної реєстрації е, шлюбу скорочений термін, місячний термін. Може сільська рада вже скорочувати. Також покладається на секретаря сільської ради Передубець Віру Михайлівну на час відсутності на Оксану Іванівну.
Є ще питання? Немає. З, з проектом рішення всі ознайомлені? Необхідно прийняти рішення. Інформацію взяти до відома, рекомендувати сесії сільської ради прийняти проект рішення. Голосуємо. Всі за, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про розпорядження сільського голови, видані в міжсесійний період. Інформує Паридбець Віра Михайлівна.
Е, Сільським головою були прийняті розпорядження в міжсесійний період. Зач- Зачитувати.
Тож всі
Ознайомлені.
Ознайомлювалися?
Так.
ознайомлювалися всі. Є питання? Ще?
Якщо буду зачитувати.
Ні.
Немає потреби.
Ознайомилися.
Нема, всі ознайомлені. З проектом рішення всі ознайомлені? Так. Необхідно прийняти рішення. Інформацію взяти до відома, рекомендувати сесії сільської ради прийняти проект рішення. Голосуємо. Всі за, рішення прийнято. Дякую за роботу в комісії.